Що відбулось в Канаді сьогодні за шістдесят секунд? Канада готує власний цифровий долар. Канада може отримати власний цифровий долар. Уряд розглядає нові правила для стейблкоїнів. Це цифрові гроші, прив'язані до звичайних валют, як долар чи канадські луні. Ідея в тому, щоб робити платежі швидше і дешевше через блокчейн. Зараз майже всі такі монети прив'язані до американського долара. Експерти попереджають, якщо Канада не створить свою версію, гроші можуть утікати в США. Після того, як там ухвалили закон про стейблкоїни, кількість операцій зросла на сімдесят відсотків за місяць. Фінансові компанії закликають Канаду діяти, щоб не відставати. Канада схвалила ліки від Альцгеймера. Health Canada схвалила новий препарат Lecanemab. Це перші ліки в Канаді, які не просто зменшують симптоми, а реально сповільнюють розвиток хвороби Альцгеймера. У великому дослідженні на тисячу вісімсот людей когнітивне погіршення зменшилося на двадцять сім відсотків у тих, хто приймав ліки. Препарат очищує мозок від білкових відкладень, які пов'язані з втратою пам'яті. Він може допомогти людям довше залишатися самостійними і зменшити навантаження на сім'ї та системи охорони здоров'я. Але лікування дороге. У США рік прийому коштує двадцять шість тисяч доларів, і пацієнтам потрібно робити кілька ем ер те, щоб перевіряти побічні ефекти. Молоді канадці не можуть знайти навіть мінімальну роботу. Канадська молодь зараз стикається з рекордною нестачею роботи. За даними Statistics Canada, рівень безробіття серед молоді сягнув п'ятнадцять відсотків, це найвищий показник з дві тисячі десятого року, якщо не рахувати пандемію. Ринок праці скорочується, і компанії набагато рідше беруть нових працівників. Кількість вакансій зменшилася на п'ятнадцять відсотків порівняно з минулим роком. Рекрутери кажуть, що зараз на кожну позицію приходять десятки заявок. Для підлітків і студентів це означає, знайти навіть мінімально оплачувану роботу стало дуже складно.